Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ десятий. Частина друга. Шаста хитнув головою, побіг до північних воріт і за мить зник за ними. Поки пустельник розмовляв із Шастою, він лівицею підтримував Аравісу. Коли хлопець зник за ворітьми, старець обіпер дівчину на своє рамено і завів до хатини. За якийсь час він знову вийшов на подвір'я. А тепер, друзі, звернувся пустельник до коней, ваша черга. Не дочекавшись відповіді, бо потомлені коні не могли вимовити й словечка, він познімав з них вуздечки і сідла, а тоді старанно обтер із ніг до голови. Навіть конюх із королівських стаєнь не впорався б ліпше. Тепер забудьте усе і відпочивайте, сказав він. Ось вода, а ось трава. Пізніше я приготую вам гарячого пиття, але спершу подою кіз. Пане, вимовила Гвіна, нарешті здобувшись на голос. Як Тархіна? Вона житиме? Лев не убив її. Мені відомо багато про теперішнє і трохи про майбутнє, відповів, посміхаючись, пустельник. Проте я не знаю, хто з чоловіків, чи з жінок, чи з звірів у цьому світі доживе до заходу сонця. Та не втрачаймо надії. Гадаю, дівчина житиме не менше, ніж її ровесники. Аравіса нарешті прийшла до тями. Вона лежала до лілиць на чомусь дуже м'якенькому і зручному у прохолодній кімнаті. Дівчина спробувала перекинутись, але спину пронизав гострий біль. Аравіса одразу все згадала. Її зацікавило, з чого зроблено її ложе. Пустельник намостив їй верескових галузок, а на них так гарно спиться. Дівчина ніколи не бачила верескових кущів, ані не чула про цю рослину.
Двері відчинилися, і увійшов пустельник, тримаючи в одній руці великий дерев'яний корець. Він обережно поставив його на підлогу, підійшов до дівчини і запитав: «Як ти, доню?» «Спина пече», – відповіла Аравіса. «А так нічого». Пустельник опустився на коліна, поклав руку на чоло дівчини і послухав, як б'ється живчик на скроні. «Гарячки немає», – сказав він. «Ти одужуєш. Завтра вже зможеш встати з ліжка. А зараз випий оце». Він узяв корець і підніс їй до уст. Аравіса покоштувала і трохи скривилася. Вона не звикла до козячого молока, але їй дуже хотілося пити, тому вона переборола себе і осушила корець. І відразу їй стало набагато ліпше. «Можеш поспати, якщо хочеш», – сказав пустельник. «Я промив і перев'язав тобі рани. Вони, мабуть, ще болять, але небезпеки немає. Так собі подряпини. Той лев поводився доволі дивно. Він міг одною лапою висмикнути тебе з сідла і пошматувати на кавалки. Натомість тільки подряпав спину, та й то не глибоко. «Мені просто пощастило», – мовила Аравіса. «Доню», – відповів їй пустельник, – «я прожив на цьому світі сто і дев'ять літ, але ніколи не бачив чогось подібного на щастя. Я не можу пояснити того, що трапилося з тобою. Знай, якщо буде треба, у свій час нам це відкриється». «Чи є новини про Рабадаша та його військо?» – поспитала Аравіса. «Гадаю, вони сюди не пройдуть», – сказав пустельник. «Мабуть, знайшли брід на східній стороні, а звідтам спробують пробитись до Анварду». «Бідолашний Шаста», – зітхнула Аравіса. «Йому далеко йти, він устигне». «Будемо сподіватись», – відповів старець. Аравіса прилягла на бік і спитала: Я довго спала? Здається, уже темно. Пустельник подивився у віконце, що виходило на північ. Ні, ще день, відповів він. Але з-за буревісниці виповзають хмари. О цій порі звідтам завжди насувається паволока. Уночі буде густий туман. Зранку спина у Аравіси іще трішки нила. Проте після снідання а пустельник нагодував її вівсянкою зі сметанкою. Дівчина почувалася цілком добре. Отож старець дозволив їй встати з ліжка. Зайве й казати, що вона відразу подалася до коней, аби побалакати з ними. На ранок випогодилося, і дворище нагадувало велику зелену чашу, повінця залиту сонцем. Це місце дихало миром і спокоєм. Гвіна одразу підбігла до Аравіси і ніжно плямкнула дівчину у щоку. А де Бругу? Поспитала Аравіса, коли вони розпитали одна одну, як самопочуття та як спалося. Отам, носом показала Гвіна у протилежний кінець двору. Може, ти підійдеш і порозмовляєш з ним? Бачу, з ним щось негаразд. Я не можу витягти з нього і слова. Вони рушили навпростець через двір і побачили Бругу. Він лежав, повернувшись до стіни. Звичайно, Бругу чув, як вони підходили, проте не повернув голови і не проронив ні слова. Доброго ранку, Бругу, привіталася Аравіса. Як ся маєш нині? Кінь щось пробурмотів у відповідь, але ні Гвіна, ні Аравіса нічого не розчули. Пустельник каже, що Шаста, мабуть, устиг добратися до короля Люна, вела далі Аравіса. Здається, усі наші клопоти позаду. Бругу, скоро ми побачимо Нарнію. Я ніколи не побачу Нарнію, глухо озвався Бругу. Бругу, любий, з тобою все гаразд? Стурбовано спитала Аравіса. Бругу нарешті повернувся до них. Вигляд у нього був вельми похнюплений.
Я повернуся до Калормену, зітхнув Бругу. Що? Стенулася Аравіса. Знову в неволю? Так, відповів кінь. Це все, до чого я придатний. Як мені з'явитися поміж вільних коней Нарнії? Мені, що залишив кобилу, дівчину і хлопця на розтерзання леву, а сам пустився навтьоки, щоб урятувати власну шкуру. Ми теж утікали, тихо сказала Гвіна. Шаста не тікав, фуркнув Бругу. Він побіг у правильному напрямку, назад. А мене пече сором. Я називав себе бойовим конем, вихвалявся, що брав участь у стількох битвах. І тут мене затхнув за пояс малий хлопчак, людська дитина, лошадко, яке ніколи не тримало в руках меча, ані не мало з кого брати приклад. Так, кивнула головою Аравіса. Я почуваюсь так само. Шаста просто молодець. Бругу, я теж ставилася до нього зверхньо. Хлопець виявився хоробрішим за нас усіх. Та я гадаю, що ліпше зостатись і перепросити його, аніж повертатись до Калормену. Добре тобі говорити, не погоджувався Бругу. Ти не зганьбилася, як я. Для мене все втрачено. Мій добрий коню, мовив пустельник. М'яка зарошена травиця робила нечутними його босі кроки, тому його помітили лише коли він заговорив. Ти не втратив нічого, окрім свого марнолюбства. Так, так, брате, не прощулюй вух і не тріпай гривою. Якщо справді відчуваєш сором за свою поведінку, як казав, то послухай доброї ради. Поміж бідолашними безмовними кіньми тобі здавалося, що ти великий герой. Звичайно, ти сміливіший і розумніший за них. Це не важко. Але в Нарнії таких, як ти, багато. Тому там ти будеш звичайним конем, одним із багатьох. Тобі просто належить це усвідомити, і все буде гаразд. А тепер, друзі, ходіть зі мною. На вас чекає щось смачненьке.